Доброго дня! Урок алгебри 1 лютого. І так, на попередніх уроках ми з вами ознайомилися з поняттям кореня квадратного, арифметичного квадратного кореня, ознайомилися з числовими множинами. А сьогодні на уроці ми це все повторимо і в кінці опрацюєте як самостійно. І так, вправи 548 ми вже її виконували, але деякі завдання залишилися невиконаними. Наприклад, зробимо 5 і 8 і пригадаємо, як нам знаходити значення виразу, коли ми маємо ось такі корені. Отже, мінус 5 ми переписуємо і добуваємо корінь квадратний з 0,64. Ми пам'ятаємо про те, що якщо під коренем дві цифри після коми, то без кореня одна цифра після коми. Запам'ятали це як правило. Отже, будемо мати 0,8, тому що 8 на 8 – 64. Додати 3,9. 5 на 8 – 40, один знак після коми, отже, будемо мати мінус 4. Додати 3,9. Віднімаємо. Від'ємне у нас більше, отже, віднімаємо від 4 3,9, будемо мати мінус 0,1. Наступне. Тут поки що не добуваємо, а виконуємо дію під коренем. 0,2 підносимо до степеня 2, тобто 0,2 на 0,2, дві цифри після коми. Отже, має бути у нас дві цифри після коми при множенні. 2 на 2 – 4, дві цифри після коми. Додати 0,46. Ще не добуваємо, ще робимо дію в дужках. Тепер перемножаємо і добуваємо корінь з одиниці. І отримаємо 1. Наступне завдання 570. І так, на попередньому уроці ми з вами вивчили множини. Тобто ми знаємо, що є натуральні, цілі, раціональні, ірраціональні. І все це разом утворює множину дійсних чисел. Так от, нам треба з цих чисел, цей ряд, будь ласка, собі перепишіть в зошит. Із цих чисел ми маємо виписати натуральні числа. Натуральні, справжні ніби, так? Тобто ті, якими ми можемо порахувати щось. Порахувати яблука, порахувати учнів, порахувати гроші. Тобто це справжні числа, натуральні. Дивимося, це число буде 52 і число 19.
Далі цілі невід'ємні. Ціле у нас 52, 19 і 0 належить до цілих чисел. І ці числа, вони є всі невід'ємні, тому ми їх всі переписуємо. Тобто до натуральних чисел додалося число 0, тому що дійсно цілі числа – це числа, які складаються з натуральних чисел і протилежних до них, тобто від'ємних, таких самих, і числа 0. Раціональні від'ємні. Ми пригадаємо, що раціональне число – це нескінчений періодичний дріб. Ми бачимо, що от в числі 0,222 тисячних і 3 крапочки повторюється число 2, дріб є нескінчений і періодичний, тому що 2 повторюється. Отже, це перше число, але нам треба від'ємні, значить воно нам не підходить. Воно є раціональне, але додатнє. Далі дивимося наступне число дробове. Ось воно в нас від'ємне. Дивимося, воно теж є періодичним, тому що в ньому період 4. Ось це число записано у дужечках, читається як в періоді 4. 4 в періоді. Тобто можна прочитати мінус 2,4 в періоді. Далі пішли. Тут у нас пішли додатні, отже, у нас від'ємне ось це число, і воно теж є в нас раціональне. Тому що ми пам'ятаємо з попереднього уроку, що після 7 можна дописати величезну кількість нулів, і воно буде періодичне. Так, далі раціональне. 0 у нас раціональне, але воно не додатнє, не від'ємне. Корінь з 5 нам не підходить. І мінус 2,1 нам підходить, тому що, по-перше, воно дробове, по-друге, коли ви поділите одиницю на 9, переконаєтеся за допомогою калькулятора свого, то побачите, що там буде період. Отже, це число є від'ємне і воно є раціональне. Наступне у нас числа ірраціональні. Ірраціональні числа – це числа, які є нескінченними, неперіодичними дробами. Неперіодичними. От переконаємося число 7. Для цього ми зараз скористаємося з вами калькулятором. І так, нам треба добути корінь із 7. Нажимаємо корінь. Ви можете так само користуватися вашими телефонами, зайти в розширений калькулятор, нажимаємо корінь, нажимаємо число і дорівнює. І ми побачили, що корінь із 7 ось таке у нас число. Бачимо дріб Неперіодичний. Ясно, що це записали в нас певну кількість цифр, але цих цифр є значно більше. Отже, ми переконалися, що дане число у нас є нескінчений дріб. Отже, корінь з 7 – перше ірраціональне число. Далі також у нас буде число π, яке теж є ірраціональним, тому що воно, ми знаємо перші числа 3,14, але насправді після коми стоїть нескінченна кількість цифр. Наступне число бачимо мінус корінь з 5. Мінус корінь з 5 ви також можете переконатися, що це в нас буде нескінчений дріб. Отже, ми з вами виписали усі числа, які нас просили. Наступна вправа 577 порівняти. Звичайно, додатні числа порівнювати дуже просто. Порівнюємо цифри 1 ціла, 1 ціла, після коми 3, після коми 6. Отже, там, де 3, звичайно, буде менше. Наступне число. Два від'ємних числа. Так, якби ми поставили, якби було додатнє, в праву сторону. Але запам'ятайте, що ви хочете поставити як додатнє, то ви маєте поставити в протилежну сторону, тому що з двох від'ємних чисел меншим буде те, модуль якого більший. Тобто, якщо написаний ось модуль 2,63 більший за 2,36, то меншим буде те, в якого модуль більший. Далі порівнюємо від'ємне число з нулем. Звичайно, що від'ємне число буде менше за 0. Далі порівнюємо π і 3,2. Π – це в нас 3,14 і 3,2. 3, 3 однаково, 1, 1 і 2. Ясно, що 1 менше за 2. Так, пішли далі. Мінус π, тобто буде мати мінус 3,14 і мінус 3,1. Якби ми порівнювали додатні, то меншим було ось це число, так? Тому що ми ось тут би 0 приписали. Тобто тут однакове, однакове, а 4 більше. Тобто це було б менше. А так як ми порівнюємо від'ємні, то в нас буде ось такий знак. Наступне 1,7 і 1,7 у періоді. 7 у періоді – це означає, що ми маємо написати тих сімок довільну кількість. Порівнюємо 1, 1, 7, 7. Далі тут 7, а тут ще раз повторююся, можна приписати 0. Відповідно, ось це число буде менше. Наступне мінус 1,41 і мінус корінь з 2. Звертаємося знову до калькулятора. Корінь з 2 дорівнює. Перепишемо три цифри після коми. 1,414. 1,414. Так, бачимо, що тут був би 0, а тут 4. Ми би ось так поставили, якби було додатнє, значить навпаки. Запам'ятали просто собі. І знову звернемося до калькулятора нашого. Корінь з 3 знайдемо 1,732. Так, 1,732 і 1,8. І зрозуміло, що це число буде менше. Так, і наступне. Ну, ось тут ми можемо написати зразу 39 в періоді, тобто воно буде повторюватися. Давайте подивимося 5 тринадцятих. Тобто будемо мати 2 цілих. Перейдемо до калькулятора. 5 поділимо на 13. Будемо мати 0,384. Тобто це у нас буде 2,384. Ну і так далі. Так? Бачимо вже порівнюючи, 2 однаково, 3 однаково, тут маємо 8, тут 9, отже, відповідно, ставимо ось цей знак. І так ми з вами розібралися з числами, навчилися добувати корені з ірраціональних чисел та порівнювати ці числа. Запишіть, будь ласка, це все в зошит. Дякую за увагу!